Фоткай хребет.
Ой. Ой.
О, бля.
Блядь. Нахуй тікайте, нахуй, тікайте, нахуй. Надо знімати, до речі.
Ня, і це міса. Ня, арігато. Бля, тікай!
У мене теж є пукалка. У мене теж є пукалка.
Тікай! Обніми мене, обніми мене, обніми мене. Обніми мене, довбойоб! Я ззаді стою, обніми.
Та мене, мене нема.
Та обніми мене! Та, та подожди, обніми мене, я тобі знизу скину, під тобою.
Де фе?
Де воно?
Він труп! Він труп! Ти що ржеш, блядь? Нам надо спасатися. Обніми мене! Обніми, довбойоб! На, обніми. Пішли дефіби на нього забирати.
Я бачу.
Ебать.
Ой, ой.
Я пішла. Я не хочу.
Ня, і це мі, бля!
Пиздец, бля, як це угар.
Він далі, він туди далі, туди далі. Ко- В кого фіби, в кого фіби, в кого фіби?
В нього.
Бля.
Ох, ебать, это что?
О! Це цей!
Ніхуя себе. Це крикун.
Це він кидає. Хілку, хілку, хілку.
Я все, я все, я мінус. Я мінус.
Ай, блядь, так нахуй мене кинули, блядь.
А ні, я ще, я ще не мінус, я ще не мінус.
Хілка.
Тікай!
Я ще не мінус, я ще не мінус.
Я знімаю до останнього, блядь.
Я ще не мінус.
Тікати надо. Бля, він тікає. А, та ребята, він кине до вас.
Я б'ю, я б'ю.
Ти живий?
Я почти. п'ятдесят на п'ятдесят.
Тікай.
Heal, мені треба heal.
Де, у кого хілка? У кого хілка?
Де, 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 де?
У кого хілка?
Мені треба heal, мені.
Хиляйтеся.
О, о, спасибо, спасибо. Є, все, все.
Та мене, потім мене, мене, вот, мене.
Давай.
Ви цього, ви цього, ви цього, хто кидає, зніміть його, треба снять.
Так я його сняв, я його сняв, я його сняв.
Треба снять це.
Все, все, все.
А ти сняв? А ти, а ти сняв, коли було таке?
На, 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 обійми, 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 забери.
Цього, я цього прямо зараз знімаю.
На.
Де ж ти там ідеш?
На ти камеру.
Де він?
Ой,
О, жіночка, жіночка.
Так у нього.
о, блядь, яку камеру?
Дивіться на цю дуру.
О, бабка! Бабка хуябка.
Я.
Блядь!
Я знімаю.
З нею! Поїхали з нею! Полетіли! Похуй! Бать. Вона просто запригнула. А диви, блядь, а диви. Диви, блядь, що з ним.
Що зі мною? Я хочу подивитися, що зі мною.
Ти застряг.
В смысле я застряг?
Ти застряг.
В смысле, блядь?
Нажми Т, нажми Т, нажми Т, нажми Т. О, хорош.
Єбать, і равлик тут. Любовник.
Кент, это наш Кент. Ой, а хто тебе забрав?
А, блядь, мене зверху присосало!
Його присосуть. Його сосуть.
Киньте щось, киньте щось, киньте щось.
Ахуй, <laughs> його піймали сразу же.
Спасибо. Ай, блядь! Сука!
Найдіть мій фонарик, пожалуйста, я його не бачу.
А мене хочуть взяти.
Зверху присоска, воно. Ром, воно зверху присоска.
Та фонарик мені найдіть.
Так супер, я його підсняв.
Мій фонарик де?
Вот, я снимаю соску.
Найдіть, пожалуйста.
Так не, не ори, не ори, найдем.
Нашов.
Єбать!
Я наш... Я нашов, я нашов.
Хто?
Не знаю, десь хтось щось замітило.
Все, знайшли, знайшли. Істеричка, блядь.
Скину, скину.
Де? О, бачу.
Дайте ще хтось під, підніметься вгору.
Да.
О, я знімаю, я знімаю, я знімаю, як її їбуть.
Та блядь.
Обнімашки, обнімашки, обнімашки. О, дивись, слизі! Слизнячок.
О, Аня, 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 ти знаєш, хто це?
Знімай, знімай, знімай.
Єбать, тебе щас унесуть, тебе зараз унесуть, куди ти, блядь, до нього пішов?
Знімаю, знімаю.
<laughs> Я знімаю, я знімаю. Він його вносить.
Ну все.
<laughs> Я просто...
<laughs> Його останні слова знімай.
Я, я, я просто чую, як це знімай, знімай, і голос віддаляється.
Ну, там десь равлик. Хочеш йому в ручки попасти?
Я?
А! О.
Йо, я хочу, щоб ти попала в руки.
Да.
В смысле, да. Хто да?
Та ні, в мене половина осталось хп, я вже піду.
А де наш дом?
Е, наш дом, давай я тебе проведу.
Я, я знаю, я знаю дорогу.
О, єбать!
О, о, а він наверху, кстати.
Ангел живий, ангел, ангел живий. А ось ще
Ангел.
А, в нас, в нас два рав, в нас два равлика, один
равлик.
Я хочу їх зняти,
зверху, другий
Ой,
я хочу їх
знизу.
блядь, тікай нахуй!
зняти разом. <laughs> Ай, мене поймали. Я знімаю себе, я знімаю, як мене беруть. Заєбісь. Ми, ну я тут.
Вот він.
Я кістку знайшов.
Ой, блядь, це не Рома нахуй, ззаді!
Ой, блядь. А, ам, ам.
В сенсі?
Я перепрошую, блядь. Я дуже перепрошую.
О, кістка, я їбу.
Та їбать, ти мене знімай, як він мене притягує, блядь.
Рома, Рома.
Нахуй ти мене тянеш, блядь. Нахуй ти мене тянеш, блядь. А що делать, блядь? А, все, а воно сразу вбиває, да?
Ого, ушатав так, конечно.
<laughs>
А все, а Рома вже вийшов.
Я живий, пошли нахуй. <laughs>
Так ні, Він мене тяне, він мене тяне. Подождіть, та, та подождіть, Назар ще живий. Сюди хтось прийшов, сюди хтось прийшов.
А нет, нет, <laughs> нет.
Подождіть. Ні, справа знизу там хтось є.
Назар?
Це піздючок! Бери трюк. Блять!
<laughs>
Там піздючок, треба інтерв'ю в нього срочно взяти.
Який піздючок тебе притягує, блядь.
Бо я ж з камерою.
Рома, Рома, знаєш?
О, Назар, легенда, приніс. Диви, вернувся в сім'ю.
Охуеть. Красава.
Там піздючок десь був, чуєте?
Давайте.
Я знаю, я його забрав з собою.
Охуеть. Мама, яка вкусна курка, пиздец. Я не смаколика, блядь. Де вони там хуй пойми? Ой, блядь, він до мене йде. То знаєш ти хуй. А ви рухаєтесь или нет? Так а чого ніхто не рухається?
Куда він? Він куди? Куда? <laughs> Чого ніхто не рухається?
А ви що, долбойоби, ви вмерли? <laughs>
Ну, пиздец, конечно. Жалко, Рома було.
Да. Цей матч був.
Ну, ну хорошее, хорошее видео, я думаю.
Це, це матч був незабуваємий.
Угу.
То є
Да.
Все, погнали.
сам. Сам. Все?
Все. <laughs>